Як побачили, нам треба ксерокопії всіх.
Та я хочу.
Нам треба ксерокопії всіх рішень сільської ради 2015 рік.
Значить, во-вторых, вам это кому?
Ось представникам, тільки що було собрання.
Хорошо.
Представникам.
Протокол мені собрания, заявление від повноваженої особи.
Це по закону.
По закону. Ну, от. Будемо відповідно до чинного законодавства працювати. Все, согласно закону, пишете заявление о том, що отак і отак, що хочете там формулируйте. Вот. В течение норм, які встановив закон, це все буде вам подано.
Так ви зараз
Питань немає. Я вам ще раз сказав, відповідно до чинного законодавства. Все. Я що-то нарушаю?
Секретна
Василь Владимирович, я что-то сейчас нарушаю?
Скільки це буде? Скільки це?
Вот. Есть закон, вони прекрасно його знають. Пусть почитають і этот самый.
Нам по-любому треба робити по закону, тому що це
Ви, Василь Володимирович, я ще раз объясняю, ви сюди прийшли. Хто ви такі? Я задав вопрос правильно? Як громадянин України, я вас знаю. Ви сюди прийшли як громадянин України, чи повноважена особа, чи хто? От просто, я задав вопрос.
Повноважена Було собрання.
У мене посадова. Я... Василь Володимирович, давай так. Було, я знаю, що було. По закону, з юридичної точки зору, это не собрание, и это незаконно. Если я в этом не прав, пожалуйста, я свои слова обґрунтую. Я свои слова обґрунтую, я отвечу де надо. На вопрос, вот, о том, що ви, хто ви, я вам задаю. Ви як громадянин України, я вас знаю просто як этот. Паспорт я вас проверять не буду. Вірю, ладно, на те це саме. Я як посадова особа, Єфименко Олег Валерійович, який вибраний сільською радою, отак, ну, не сільською, этот, виборами, от, є сільським головою, ось мій паспорт. Это я делаю по закону. Пожалуйста, можете, Василь чи Павел Владимирович, удостоверить. Вот.
Я вірю.
Все. Які питання до мене? Які питання до мене?
Ти маєш право.
Запрос.
Тепер, підождіть, стоп. Дальше, я объясняю, як все це треба робити. Я сейчас официально заявляю, Паша, снимать ты можешь. Можно я буду казать Паша?
Не можна.
Не можете?
Ну.
Хорошо. Павел Владимирович, если ты уж так настаиваешь, нельзя, извините, Павел Владимирович. Согласно моих личных требований, я не хочу, щоб ви мене снимали. Снимайте отак, чи он колектив свій снимайте. Мені все равно, лично мене. І якщо я побачу своє фото в інтернеті, я вам сейчас официально даю письмо.
Давайте.
Официально вы сейчас подождите 5 минут, я вам дам за мою подписью, що я не хочу, щоб мою фізіономію виставляли в інтернет. Это моє личное мнение.
Це вашу лічну.
Личну мою фізіономію.
Зараз ви знаходитесь.
І не зараз, і отам, на тому. Я не хочу.
Зараз ви знаходитесь у державному приміщенні. Ви державний службовець.
Да. Державний службовець, согласен.
Я вас знімаю.
Я лично, это есть закон, Паша. Я не хочу, щоб ти мене знімав. Я погано виглядю, наприклад.
Ви тільки що казали, що тикати не будете.
Извините, пожалуйста.
Да.
Я прошу вирізати той, щоб не було мого именно портрета там. Оце моя просьба.
Де це
Ноги, руки, там, спину мені, это саме. Я теж не хочу, щоб це знімали. Пожалуйста, громаду, ти спросив разрешення вот тих усіх людей, що ти имеешь право їх виставляти в інтернет? Даже просто я тобі чисто по-человечески задав вопрос. Нет.
Ви знову тикаєте.
Ви спросили? Ви спросили? Нет. Может быть, Софья Алексеевна не хоче.
Ви знаєте, спитав я чи не спитав?
Може,
Ви знаєте, питав я чи ні? Чого ви не пред'яви? Пред'яви давайте, ви не будете.
Так що не надо, ради бога, Паша. Давай так, не будемо ми вот это ковырять у гівні, ласково.
Давайте ми температуру знизимо, температуру. Давайте по-нормально. Ми одна сім'я, одна з проблеми. Їх треба рішати, понимаєш, що ні? І рішать по-любому, так в любій сім'ї. Давайте не будемо ругатися.
Если в любой семье, я прошу, щоб Павел Владимирович выключил это самое.
Давайте мы нам скажете.
Тогда мы будем балакать. Если вы хотите на съемку, вирізаємо мій портрет, щоб там мене не було. Лариса Анатольевна дає згоду, хай вона їх знімає. Все. Вирізаємо мій портрет.
Ви є державними службовцями.
Я отвечу вам согласно законодательству.
У державній установі ви є на своєму робочому місці державними службовцями.
України також, так як і ви.
Громадянин України, ви за межами.
Пан Владимирович, принесіть офіційно документ, що ви є засоби масової інформації, ви повноважена особа, яка вам колектив дав на зйомки.
Я, як громадянин України, маю контролювати.
І ще раз, покажіть мені, що вас уповномочили этим заниматься. Я що-то невнятно сказав?
Ви невнятно.
Мене уповномочили виконувати обов'язки сільського голови.
Ви мене О, ви виконуйте. Це держава.
Выключай, я не буду работать. Все. Я против съемки. Все. Лично мое мнение, я ни на один вопрос не ответил, пока вы не предоставите мне документы по видеосъемке. Все.
Не кричіть, давайте тихенько.
Разговор закончен.
Олег Олегович, підождіть. Значить, ви відказуєте нам. Тільки що було собрання.
Ні.
Нет, я не отказываю.
На юридичну
Василь Владимирович, Я вам ще раз сказав, відповідно до законодавства, ви пишете мені письмо или заяву, там, як хочете, що то там ви
Сейчас дать, ви відказуєте.
Ну, що, просьба, просьба,
придумаєте. Ми його реєструємо, ставимо на входящий, і ви получите ответ.
На это письмо. Оригиналы документов не имеем права давать.
В течение 2 недель, да, или сколько?
Мені оригінал не треба.
Закон є.
Мені треба ксерокопії. Мені оригінал не треба.
От їх надо.
Так вот, їх завірить нотаріус, питань немає.
Нотаріус. Завірено сільською радою. Мені
Все, не надо мне ничего. Будем по закону, значит по закону. Все.
Все сводиться к
Если вы хотите по закону, все.
Ну, суть вопроса в чому?
13.02, подпись, якась печать стоїть.
Да. Що я там пишу, требую нам, мені не треба за весь год. Оці протокола сесій, по яких іде спор, коли ж на самом деле прийнято було рішення, понимаете? Мене більш нічого не інтересує. Налогові ставки оці. От оці, не треба щось утаивать, понимаете? Да, там, возможно, багато тайного. Давайте рішимо оце. Нормально. Нормально, один единственный вопрос людський, нормальний, щоб не заглублятися дальше.
Потому що
Ні, ви мені що, ультиматум ставите?
Ні, просто ви напишіть заявление, Василий Владимирович, напишіть заявление.
Пишіть заяву. Його Лариса Анатоліївна зареєструє на входящий.
Це не письмо.
Принеси мені. От.
Анатолій, це не
І будемо те саме. Що?
Кажу, це не письмо.
Подписи, дата, да.
Та нема тут нічого.
Ні, ну що я просю предоставити протокола. Там же є
Це дуже нам
Твоєї подписи там немає.
Та яка разниця?
Та мало ли хто напечатав.
Там є моя фамілія.
А може,
І от правник там на конверті написано, що я його відправив не інкогніто, а офіціально з увідомленням.
Хорошо.
Хорошо, все, питань немає. Ответ буде получено.
Зареєструйте, пожалуйста.
Зареєструємо, хорошо.
Та на що це?
Ну так а що, ви ж задали вопрос, я вам ответил.
Давайте решать вопрос 1%.
Слава, ви почали в говні ковирятися. От мене задньої не буде. От мене задньої не буде. От мене задньої не буде.
Мене інтересує оце.
Запомни.
Пишіть, сідайте.
Пишіть.
Ладно, пишемо.
Все.
Юристи проконсультувалися.
В общем, не дай.
На зустріч громаді сільський голова знову не пішов. Висновок такий.
Ні, ну
Ні, по закону пішов.
Ми зрозуміли, що пішов по закону, але не на зустріч громаді.
По закону, ви приймали всі рішення по закону, я б не проти. Я б і не був.
Ні, ну если
Ви ж втихаря приймаєте.
Заявление, що ми
Ви втихаря 25 поїхали.
Ругатися нічого. Ругатися нічого, нічого.
Напишіть заявлення, все як положено.
Напишіть заяву.
До нових зустрічей.
Документам, які зберігаються у відповідних органах та робити виписки, копіювання цих документів. Так же?
Я ще раз кажу, Слава, согласно этого, я надам эту інформацію, питань немає. Буде стояти отак, ось воно, копія вірна, печать і все. Зробимо так, як положено. Все.
Там не надо мені, там не надо мені двохнедельний срок.
Має право, має право. От і все.
Олег Валерійович, давай лучше сразу быстрее решимо це все, не будемо оттягувати цю агонію, понимаешь?
Я тобі ще раз кажу, все. Быстроти не буде. Буде по закону.
Нічого не буде.
Буде все по закону. Все.
По закону ви повинні надати депутату.
Все буде.
Депутати зараз повинні надати. Зараз прямо.
Я вам ще раз отвечаю, що согласно это, де ваша заява? Показуйте.
Заяву не написав.
Зареєстрована вона вже у вас є.
Все, питань нема.
Ну тут же ж чорним по білому написано.
Согласно этой заяве я дам ответ.
Який відповідь?
Все.
Ви зараз это.
Мені не треба було її писати.
Ну, що это?
Це так, як то кажуть, підстраховка. Тут чітко написано, депутат має право.
Ну не надо було все. Если я не прав, Славик, питань немає.
Не пишуться тут, соответственно, процедури. Просто має право ознайомитися з любими офіційними документами, які зберігаються.
Ознайомися. Питань немає, ознайомився.
І робити виписки, копіювання цих документів. У мене, по суті діла, должно бути на руках це рішення у кожного депутата.
Хорошо.
Так от зробіть його.
Я зроблю, завірю його Лариса Анатольевна.
І
Все.
Зразу.
те.
Нет, сразу, согласно закону, все.
Согласно закону зразу.
Нет. В течение 15 календарных дней.
Олег Валерійович, з декабря місяця, якщо на те пішло, пройшло вже хіба тільки 2 неділі.
Если я не прав, направляйте жалобу на мене в этот самый. Все. Так що тепер?
Це моє повне право иметь оригінал или копію оригіналу. Мені не треба ні до кого обращатися.
Вам копія буде предоставлена, не переживайте.
Так предоставьте, не через 2 неділі, завтра.
Ну яка різниця, щас чи через 2 неділі?
Мінімум завтра.
Щас предоставили.
З утра. Зробіть, пожалуйста.
Я вам ще раз скажу. Согласно писем, які ми, воно знаходиться в прокуратурі, поэтому я вам ответил. Сейчас я письма покажу, який був запрос по этим сессиям.
Архів, будь ласка, відкрийте.
Письма, хорошо, письма подивимось.
Я зараз в прокуратурі був.
Уже 40.
Та показав би, ну тим більше все ж по закону написано, який клопот.
А по якій воно причині вообще в прокуратурі?
Откуда я знаю? Почему воно там? Приходить, ось Хардога, входящий був 6-1 числа, Красноармійською місцевою прокуратурою з місцем розташування, вулиця Новосілка і так далі. На підставі викладено, керуючись статтею 23 Закону України, прошу срок до 15.01 надати до місцевої прокуратури інформацію, починаючи з вересня і так далі минулий рік, розпорядження і так далі, тому подобне. Ось, подпись этого.
Це бумажка.
В подальшому, що таке? Ось.
З другої сторони, це не офіційний документ.
Починаючи з вересня, зачем ви там написано?
Вот.
Це не офіційний документ.
Дальше. Перед цим ось написано, керуючись, та ну це ще є той самий. Так, зараз далі, що воно тут вона перечисляє.
Копії.
Чому нема там исходящего?
Прочитай, прочитай, там копії.
Та ми віддали туди все.
Там копії слова должно бути написано.
Ні.
Прочитай.
Що що?
Копії, копії, не оригінал.
Прочитай слово.
Воно не зареєстроване, це письмо, як исходящим. Ви входящим зареєстрували. Шапка, я розумію, є, ну тут немає ніяких цифр. Олег Це можна набрати від руки. Я кажу, не треба оттягувати усе. Давай лучше решим цей вопрос нормально. І все.
І я, кстати, в прокуратурі був, вони сказали за це рішення 15, ой, от 30.06.2015, вони у вас це не брали. І якби вони у вас рішення брали, вони брали тільки ксерокопію, оригінали залишилися тут. Це в прокуратурі ответ мені сказали.
Официальный у вас ответ есть, да?
Да.
Я вам еще раз скажу, согласно закону, я вам предоставлю в течение 15 дней. Все.
Согласно закону.
Все. Нет, никому я ничего не обязан. Если обязан, жалуйтесь на мене. Все, вопрос закончен.
Вызывай милицию, Станислав.
Все.
Вызывай милицию. Щоб тобі
Нікого, нічого я заниматься не буду.
Визивай міліцію, обмежують права і свободи громадян.
Воно в прокуратурі може лежати до віку. Через 2 неділі його теж не буде.
Єсть воно, це копія в прокуратурі. Оригінали підшиті В архіві тут.
все. Ви юридически підковані? Да.
Дзвоніть у міліцію.
Пожалуйста, визивайте, що хочете, те й робіть. Ваші проблеми.
Дзвони в міліцію.
Дзвони в міліцію.
Дзвони.
Може право, да, може. Имеешь право. Согласно закону, я тобі надам її в течение 15 календарних днів. Закон. Я нарушаю закон?
Нарушаю.
Нарушаю.
Он написано, должен обязан.
Всё.
Тут написано, я можу взяти це зараз.
Щас.
Имею право доступ до любої інформації.
І брать ксерокопії.
Я ще раз скажу.
Будь-які офіціальні документи, понимаєш, які зберігаються в відповідних органах.
Согласно чинного законодавства, по крайней мере, я його виконую.
А де це написано?
Все.
Покажи це.
Покажи це.
Все.
Покажи.
Якого законодавства?
Відкривайте закон, ви не знаєте його, відкривайте, читайте.
Покажіть.
Так он є.
Незнання закону не освобождає.
Стаття 49, пункт 10.
Все, разговор закончен.
Ви
По даному питанню вопросов исчерпані. Следующее питання є у вас?
Визови міліцію.
Дзвони міліцію.
Визивайте, питань нема, визивайте.
Дзвони, Слава, міліцію.
Кажу, дзвони міліцію.
Так, все, хорошо.
Що хорошо?
Решили, решили, виходимо.
Олег Валерійович, зупиніться. Васьок, іди сюди. Олег Валерійович. Залиштесь, будь ласка. Депутати вас просять. Депутати просять залишитися.
Маленькі діти чи що?
Не можу заставити.
Ні, ну якщо він отказ, значить будемо другими методами працювати.
Ну, я не проти, я ж не запрещаю другой метод.
Ми так, написали заяву, зробили, як депутат має право. Ми ж не чого тут Сергій требуємо. По-любому ж по-любому.
Ми відстоїмо, кстати, і твої.
Значить, нас кидають і кидають. Ми що, нам не нужні чи що, чи ми не люди?
Ми відстоїмо і твої інтереси.
І взагалі, зачем цей скандал? Зачем цей детский садик?
А где закон этот ваш? Что вы...
Ну, він же ж є виписка те саме.
Павлік, де закон? Де ви?
42 стаття.
Яка?
42 чека, да? Ну, 402.
Ответственности. Фамилия, имя, отчество.
Куда, куда?
В райотдел.
На Новоселовку?
Да. Убирайте этот сам. Я еду прямо туда.
Хорошо. Алло. Алло, Николай, ты далеко?
На службовому автомобілі. В Новоселовку.
Так, ладно, я сейчас.